Привіт! Сьогодні поговоримо про одну з найпоширеніших проблем у домашньому пивоваренні – диметилсульфід або ж Д М С. Знаєте, це той самий дефект, який може перетворити чудове пиво на щось зі смаком консервованої кукурудзи. Ну що ж, давайте розбиратися, як цього овочевого ворога перемогти раз і назавжди.
Бувало таке, що куштуєш пиво, а воно раптом віддає вареною кукурудзою або, скажімо, зеленим горошком. Так от, це не випадковість. За цим неприємним присмаком стоїть цілком конкретна хімія. І знаєте, яка гарна новина? Цей процес можна і навіть треба контролювати.
Ось наш сьогоднішній план. Все дуже просто. Рухаємося від проблеми до її вирішення. Спочатку визначимо, що це за дефект. Потім познайомимось із винуватцем. Далі подивимось на типові помилки, навчимось їх виправляти і насамкінець складемо короткий чек-лист для ідеального пива. Поїхали!
Отже, для початку треба ідентифікувати ворога в обличчя. Що ж це за такий дивний присмак і чому він взагалі вважається дефектом?
Диметилсульфід, скорочено Д М С, це, знаєте, така летка штука. Наш ніс настільки до неї чутливий, що вистачить буквально мікроскопічної дози, щоб весь профіль пива змінився. І ось він, той самий характерний овочевий відтінок.
Тут, звісно, треба зробити ремарку. У деяких класичних світлих лагерах ледь-ледь помітна нотка D M S може бути навіть частиною стилю. Але давайте чесно, для переважної більшості сортів, а тим більше в домашньому пивоварінні, це просто червоний прапорець. Сигнал, що щось пішло не так саме під час варки.
Гаразд, тепер ми знаємо, що шукати. А звідки ця сполука взагалі береться? Це ж ключ до розуміння, як з нею боротися.
І тут одразу розвіємо популярний міф. Справа не у воді і не в якійсь інфекції. Насправді корінь проблеми ховається в самому серці пива – у солоді. Особливо багаті на попередника D M S світлі, найменш оброблені види солоду, наприклад, пілснер. Дивіться, як це працює. Все починається з солоду, де є така речовина попередник S M M. Коли ми кип'ятимо сусло, цей S M M перетворюється на наш леткий D M S. І ось тут найцікавіше. D M S дуже хоче втекти з каструлі разом із парою. Наше завдання просто не заважати йому це зробити. Проблема виникає тільки тоді, коли ми самі створюємо для нього пастку.
І ось це, мабуть, найголовніше, що треба запам'ятати. Повністю уникнути утворення Д М С не вийде, це просто хімія. Тому завдання пивовара не запобігти його появі, а ефективно його, ну, скажімо, вигнати з сусла ще до того, як почнеться бродіння.
Ну а тепер давайте до практики. Які саме дії під час варки призводять до того, що D M S залишається в нашому пиві? Розглянемо найпоширеніші помилки.
Ось вони, п'ять головних гріхів пивовара, що зачиняють D M S у пастці. Перше – це слабке кипіння. Таке, знаєте, ледь-ледь, коли пари майже немає. Друге – закрита кришка, яка просто повертає весь D M S назад у сусло. Третє – банально замало часу на кип'ятіння. Четверте – повільне охолодження. Це взагалі біда, бо D M S продовжує утворюватися, а випаровуватися вже не може. Ну і п'яте – невиправдані паузи між зливом сусла та початком кипіння.
А ось подивіться, яка різниця. Зліва правильне бурхливе кипіння, так званий rolling boil. Бачите? Вся поверхня сусла активно рухається, створюючи потужний потік пари, який ніби ліфт виносить D M S назовні. А справа – те, чого треба уникати – ледь помітне кипіння, у якого просто немає сили виштовхнути D M S геть.
Гаразд, помилки побачили. Досить лякати, давайте вже до рішень. На щастя, вони доволі прості і не вимагають якогось суперобладнання.
І перше, на що звертаємо увагу, це час. Якщо в рецепті багато солоду пілснер, який, як ми пам'ятаємо, чемпіон за вмістом попередника D M S, то стандартних шістдесят хвилин може бути просто замало. Краще збільшити час до вісімдесяти, а то й дев'яноста хвилин. Це дасть гарантію, що весь С М М встигне перетворитися на D M S і повністю випаруватися.
Другий ключовий момент – швидкість. І тут кожна хвилина на рахунку. Навіть коли вогонь вже вимкнений, сусло все ще гаряче, і С М М продовжує перетворюватися на D M S. Але є проблема – пара вже не виходить, тому весь новий D M S залишається в пиві. Ось чому критично важливо охолодити сусло якомога швидше. Наша мета – вкластися у двадцять-тридцять хвилин.
Але ж є ще бродіння. Так, існує думка, що дріжджі все виправлять. І, знаєте, частково це правда. Активне виділення вуглекислого газу справді допомагає видути частину D M S. Але на це краще не розраховувати. Якщо етап варки провалено, то бродіння ситуацію вже не врятує. Основна битва з D M S відбувається саме під час кип'ятіння та охолодження. Крапка.
І наостанок, щоб усе це добре вклалося в голові, давайте зберемо такий собі простий і зрозумілий чек-лист. Це ті пункти, які варто пробігти очима перед кожною варкою.
Все дуже просто, насправді. По-перше, дивіться на солод. Якщо є пільзнер, одразу плануйте довше і потужніше кип'ятіння. По-друге, зібрали сусло відразу на вогонь. По-третє, під час кипіння геть кришку. По-четверте, після кипіння максимально швидке охолодження. І наостанок хороші здорові дріжджі для активного старту. Ось і все. Якщо дотримуватися цих п'яти кроків, варена кукуруза залишиться лише в теорії, а не у келиху.
Бачите, впоратися з D M S – це не просто виправити одну помилку, це величезний крок до майстерності і до стабільно якісного чистого пива. Тепер можна сміливо братися за світлі, делікатні стилі, де будь-який дефект одразу б себе проявив. Тож, коли один ворог переможений, які нові вершини пивоваріння тепер чекають на підкорення?